Дивися, старий, що це таке? Видів? Що це за страва? Це куліш, українська страва, страва козаків, воїнів, мандрівників, але не тиловиків. От.
Па. Що за двіжуха?
Доброго дня. Сьогодні я вам розповім, як підняти морально-психологічний стан особового складу. Щоб підняти морально-психологічний стан особового складу, його треба, що правильно, його треба нагодувати. А щоб його нагодувати, ми ж не в ресторані, правильно, блядь, у нас нема суші, коротше, і так далі. У нас є картопля і всі підручні матеріали, блядь. Е, сьогодні, підходь ближче, сьогодні у нас є товариш сало, товариш яйці, підходь ближче, е, товариш цибуля, товариш чесник. Правильно, і основний е, інгредієнт – це українська картопля, яка вирощена на українському чорноземі, удобрена е, кацапськими орками. Е, от і все. Ми це все мішаємо докупи, коротше, гарно жаримо, скважимо, смажимо, блядь. І виходить їжа богів. Їжа, яку їдять, напевно, що в раю також. Все, хватить.
Все, дуже дякую вам. Я побіг далі.
Так. І основне, основне має виконуватись під акомпанемент української народної музики. В даному випадку це карпатська музика. Вона наповнить всю картоплю е, свіжим е, потоком карпатських ручаїв і чистим карпатським повітрям. На все добре.